Рукавичка. Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто-хто в рукавичці?» Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти мене. Іди. От уже їх двоє, коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто-хто в рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє, коли біжить лисичка та й питає: «А хто, хто в рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: «А хто хто в рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Улізе той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Пустіть і мене, куди ми тебе пустимо, коли й так тісно, та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз ведмідь, семеро їх стало, та так вже тісно, що й рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.